Кажуть, що коти витрачають на догляд за собою понад третину вільного часу. Вилизуючись, коти не тільки підтримують чистоту, а ще й заспокоюються. А скільки часу витрачаєш на свою гігієну ти? Розберімося в цьому відео. Чи знаєш ти, що гігієна – це наука, яка вивчає вплив навколишнього середовища на здоров'я людини? Дотримання правил особистої гігієни є невід'ємною частиною здорового способу життя. Із принципами здорового способу життя тебе ознайомить окреме відео, а особисту гігієну розглянемо прямо зараз. Це зовсім нескладні правила, які допомагають зберігати здоров'я. Для догляду за тілом у тебе є предмети особистої гігієни. Щоб не обмінюватися мікроорганізмами з іншими, слід мати індивідуальні предмети. Тому зубною щіткою, мочалкою, рушником і гребінцем для волосся ділитися не можна. Інша справа – засоби особистої гігієни. Мило, зубна паста, шампунь, крем, туалетний папір можуть бути спільними. Але і тут є правила. Коли видавлюєш зубну пасту, не торкайся тюбиком щітки, інакше мікроорганізми з неї можуть перебратися на тюбик пасти, а через нього і на інші зубні щітки. З цієї ж причини крем із баночки треба набирати лопаткою. На поверхні твердого мила залишаються різноманітні мікроорганізми, тому для загального користування краще вибирати рідке мило. Складником особистої гігієни є догляд за шкірою тіла. Навіть якщо шкіра і виглядає чистою, митися треба. Потові і сальні залози працюють щодня, а їхні виділення і бруд на шкірі сприяють розмноженню мікроорганізмів. Обов'язково мий руки після вулиці, туалету і перед вживанням їжі. Уранці і ввечері не забувай вмивати обличчя. Чіпати його можна лише чистими руками. Для обличчя має бути окремий рушник, а ще краще використовувати одноразові, паперові. Шкіра голови і волосся теж потребують догляду. Як і гребінець, волосся необхідно мити і тримати в чистоті. Необхідно підстригати нігті, аби під ними не збиралися бруд і бактерії. Нігті ростуть постійно. На руках повністю оновлюються за 3-4 місяці, а от на ногах нігті ростуть майже удвічі повільніше.
Щоб мати здорові зуби, необхідно за ними доглядати. До ротової порожнини з повітрям, водою, харчовими продуктами потрапляє безліч бактерій. Вони харчуються залишками їжі і виділяють хімічні речовини, кислоти, які пошкоджують зовнішню поверхню зубів. Так виникає хвороба зубів – карієс. Отже, вранці і перед сном чисть зуби не менше ніж 2 хвилини. Пам'ятай, що зубна щітка не вічна і потребує оновлення не рідше, ніж раз на 3 місяці. Двічі на рік відвідуй стоматолога, навіть якщо не турбує біль. Не забувай про гігієну одягу і взуття. Одяг має бути зручним, чистим, відповідного розміру, так само як і взуття. Але уяви, ти слідкуєш за особистою чистотою та охайністю, а потім сидиш у брудній кімнаті. Так не годиться. Гігієна оселі не менш важлива. Особливо якість повітря. Із кожним видихом зростає кількість вуглекислого газу в кімнаті, тому не забувай час від часу її провітрювати. Пам'ятаєш, чому важливо дихати через ніс? У носовій порожнині завдяки волоскам і слизу повітря зволожується, очищається від пилу і шкідливих мікроорганізмів. Тому, щоб не сталося пересихання носової порожнини, повітря має містити достатню кількість водяної пари. Перевірити це допоможуть зручні термогігрометри. Вони вимірюють температуру і відносну вологість повітря, яка має бути на рівні 40-60%. На пилу осідають бактерії та віруси. Тому вологе прибирання, яке включає також миття підлоги, є запорукою здоров'я. Як про все не забути? Зроби це своєю звичкою, звичним способом поведінки. Щоб сформувати нову звичку, одну й ту саму дію необхідно постійно повторювати. Корисні звички покращать твоє здоров'я. Наприклад, вибирати здоровий спосіб життя, тобто дотримуватися здорового харчування, режиму дня і правил особистої гігієни, робити фізичні вправи – це корисні звички. Додаймо ще кілька. Щоденне читання книжок не лише розширює словниковий запас, а й покращує пам'ять і розумову активність. Як часто ти використовуєш свій телефон? Щоразу дістаєш на вулиці? Береш із собою на кухню? Руки ти миєш, а як щодо телефона? Звісно, мити телефон не варто. Достатньо протирати серветкою з дезінфекційною рідиною. Так само, як навушники, клавіатуру чи комп'ютерну мишу. Якщо довгий час займаєшся за комп'ютером, пам'ятай про правило 20-20-20. Через кожні 20 хвилин роботи біля екрана роби перерву і протягом 20 секунд дивись на будь-який об'єкт, розташований на відстані не менше 20 футів, тобто 6 метрів.
Такі перерви знижують навантаження на зір. Пий воду протягом дня, а склянка води натщесерце сприятиме кращій роботі травної системи. Корисною звичкою є сортування сміття. Так-так, наводимо лад не лише у своїй оселі, а й у довкіллі. І не забувай про себе. Думай позитивно. Але є і шкідливі звички. Від них користі не чекай, тільки шкодять здоров'ю. Наприклад, їсти перед телевізором чи з телефоном – шкідлива звичка. Мозок відволікається і не контролює відчуття насичення, наслідком буде переїдання. Найшкідливішими звичками для здоров'я і життя людини є паління, вживання алкогольних напоїв та наркотиків. Ці звички не лише руйнують здоров'я, а й викликають залежність. Ніби є бажання кинути, але це дуже складно, тому й починати не варто. Сформуй ще одну корисну звичку – впевнено казати «ні» шкідливим звичкам і тим, хто їх пропонує. Запам'ятай! Гігієна – це наука, яка вивчає вплив навколишнього середовища на здоров'я людини. Особиста гігієна – правила, які допомагають зберігати здоров'я. Складники особистої гігієни: догляд за шкірою, догляд за нігтями рук і ніг, догляд за волоссям, догляд за зубами, гігієна одягу і взуття, гігієна помешкання. Звичка – звичний спосіб поведінки. Корисні звички покращують здоров'я, а шкідливі його погіршують. Не забувай чистити зуби і ставити уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!